Вітаю! І скажіть після того, що ми вам сьогодні покажемо, що клімат все-таки не міняється. Друзі, листопад місяць, Центральна Україна, Полтавська область. І ми до цього часу збираємо ось таку чудову малину. І збираємо через пару днів, так? Да, через кожні два дня вже е, наварили варення, наморозили і свіженька.
Два-три дня.
І, що саме головне, м, і смачнюща. Дивіться, дивіться, скільки, скільки ще її. Ось, дивіться, скрізь, скрізь ось. Це ж ми зібрали. Ну, тут уже ось нема. Ось.
Ну, вже закінчується.
А зеленого ще ось скільки. Ще б росло, росло і росло.
Це отут.
Ось, дивіться. Тому, друзі, до речі, це Рубіфол малина. Там Джозефіна рання теж була до цього часу, але вже закінчилась. Оце ось Рубіфол. Тому ось дивіться, все-таки клімат міняється. Стає, може хто думає, що, що це не листопад, то, то можете глянути, ось листячко, все практично облетіло. Ось такі, друзі, справи.